Зараз таке ж саме питання поставимо нашому гостю, гостеві Євгеній Стасіневич, літературний критик, куратор програми «Читати, говорити» лекторій на Книжковому арсеналі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, що б ви спитали в президента?
Я б спитав, що чи прийде він цього року на Книжковий арсенал і скільки книжок він готовий купити. І краще, щоб цифра починалася десь від десяти, там, а краще від двадцяти. Треба підтримувати книжкову галузь конкретними справами, конкретними е, покупками.
Ви також можете прийти на Книжковий арсенал з сімнадцятого по двадцять перше травня у Мистецькому арсеналі. Це вже буде дванадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Які ваші очікування від того, що справді вже за декілька днів почнеться така велика книжкова подія нашої країни?
Він не дванадцятий, насправді, він сьомий.
Ой, пробачте так.
Я сподіваюся, що ми дотягнемо і до дванадцятого обов'язково.
Я думаю, що і більше.
Е, що я очікую? Я очікую на багато людей, що прийде багато відвідувачів. Ми думаємо, що це буде порядку ста тисяч. Ми б дуже хотіли, а може б навіть і більше. Я сподіваюся, що це буде все ж таки не книжкова ярмарка, не лише майданчик, де продають книжки видавці, а що це буде все ж таки якийсь набір, кількість майданчиків, де будуть реалізовуватися саме інтелектуальні події. Дискусії, панелі, розмови, лекції, звісно ж, презентації, все таке інше. А вже додаток і приємний бонус, те, що ви можете пройтися по рядах і купити книжки. Але точно книжковий арсенал не заточується на те, що ми будемо виключно продавати.
Угу. Читати, говорити лекторії. Що це таке? Розкажіть трохи, зацікавте тих, хто ще не чув про це.
Ну, бачите, ми ж бачимо останніми роками, що лекторії, усілякі освітні майданчики йдуть в колос, йдуть вгору, всі хочуть ходити. Ми бачимо це і в Києві, і у Львові, і в Харкові, і навіть в Дніпропетровську, скажімо. Е, і тому ми подумали і вирішили, що врешті треба зробити щось таке і на книжковому арсеналі. Це має бути окремий лекторій. Звісно, лекції проводилися і до цього, всі попередні шість років. Але ми подумали про певну, ну, якщо хочете, концептуальну єдність, так? І оскільки ми, оскільки це книжковий арсенал, оскільки взагалі читати це чи не найкраще, що може з нами трапитися, то ми вирішили, що має бути лекторій саме про літературу. Це одинадцять лекцій, я куратор, моєї лекції там нема. Я думаю, що якраз це і правильно, бо куратор має максимально себе усунути від програми, його не має бути помітно.
Чиї так, Євгенія, чиї там будуть лекції і які теми цих лекцій?
Дивіться, буде цвіт і в суціль перший ряд е- лекторів, буде Ярина Цимбал, яка буде говорити про літературу і революцію, про те, як література приймає виклики революційної доби. Буде наша чудова поетка Катя Калитко, яка поговорить про балканську літературу. Буде Остап Сливинський, також блискучий поет зі Львова і перекладач, він поговорить про польську літературу. Юрко Прохасько подумає про таку складну тему, як галицька література, чи вона існує, чи в нас є підстави говорити про певну, певну наднаціональну єдність, що, скажімо, Бруно Шульц, Йозеф Рот, Захер Мазох можуть розглядатися в якомусь одному контексті.
Е, значить, буде лекція Леоніда Ушкалова про Шевченка, але не просто про Шевченка, бо, ну, скільки можна говорити на загал. Це буде Шевченко, як він себе презентує в своєму щоденнику. Тобто от, образ його максимально не бронзовий образ, як він сам про себе пише. Е, буде Максим Стріха, людина, яка перекладала двадцять років Божественну комедію, таки переклала, слава Богу. Він розкаже про західний канон, про той корпус книжок, які формують західний канон, ну, умовно, від Гомера до Бекета. І, і що ми маємо в українських перекладах, які тут проблеми, які здобутки. Одним словом, там кожна з одинадцяти лекцій, вона, ну, ну я б не пропустив жодної, і, власне, я так це і робив з розрахунку на себе. Я б на такі лекції ходив, так.
Тому ви стали і куратором, так, щоб все почути.
Я думаю, це правильно, треба виходити з того, що подобається тобі, а не думати про...
<laughs>
І я думаю, що коли я сформував так програму, вона має поцілити в широку аудиторію. Ми ж не звужували теми. Ну, Максим Несвітлєєв буде говорити про Томаса Пінчена, легендарного американського постмодерніста. Але ж це не вузька тема, це один зі стовпів світової літератури. Він приходить в українські переклади, ми багато про нього говоримо. Я сам читав не так давно про нього лекцію, бо був запит у людей. Одним словом, це не вузько, це, це, це дуже широко насправді.
Слухайте, навіть зараз цікаво слухати про те, що буде. А що ж буде, коли буде дійсно <laughs> воно почнеться?
Бачите. Буде п'ять днів, п'ятсот подій, сто п'ятдесят видавництв, сімдесят іноземних гостей, серед яких, скажімо, Джонатан Коу, британський письменник, дуже відомий, і Мартін Полак, і Бірмінгемський літературний фестиваль як спеціальні гості. Того року була Франкфуртська літературна ярмарка, цього року Англія, Бірмінгем. Тобто, ну дійсно, там треба вибирати. Я сподіваюся, що люди, які будуть формувати собі цей особистий гід, вони якось все ж таки звернуть увагу на цей лекторій. Ну, бо, ну, що, що може бути краще? Спочатку почитати книжки, а потім про них поговорити.
Угу.
Фокус тема цього книжкового арсеналу – це є сміх, страх, сила. Як ви розумієте саме цю тему і чи буде вона якось впроваджена саме на вашому лекторії? Можливо, також щось обговорюватиметься.
На моєму лекторії не буде, він буде страшенно строкатим, там будуть різні теми, бачите, я ж сказав, є Шевченко, а є, скажімо, Томас Пінчен. Але ж от завершилося у нас Євробачення, Celebrate Diversity, тому у нас все логічно. У нас, у нас різноманіття так само, нам воно подобається абсолютно.
Ви це гасло взяли. <laughs>
Фокус темою займається Таня Терен, чудовий куратор. Ми довго думали, як назвати це. Це ж приурочено до виходу Енеїди, до, до ювілею виходу Енеїди, тому сміх мав бути, але оскільки у нас є наш сьогоднішній контекст, е- і просто ми думаємо якось ширше, тому сміх, страх, сила.
Угу.
Е, вочевидь, е, сміх е, – це серйозна сила, це велика сила. Ми ж пам'ятаємо роман Умберто Еко, де якраз е, другу частину поетики Арістотеля, в якій говорилося про сміх, намагалися спалити усіляко, бо, бо як це може бути, як це Христос міг сміятися, скажімо.
І, здається, в попередній розмові з представниками книжкового арсеналу я саме це, Це цю, цю частину Умберто Еко і згадував, здається, саме.
Та, ну бачите, це ж центральний текст для останніх тридцяти років, і тому сміх – це сила, і ми сподіваємося, що сміх та сила, яка може подолати і страх. Страх у нас багато сьогодні. Не тільки його, багато радикалізму, багато чого іншого, але є і страх. Треба щось з цим робити.
Ось, до речі, про страх і, мабуть, про силу. Чи багато і взагалі чи представлена, ну, тема сучасної України і сучасної військової України якось в форматі книжкового арсеналу?
Ну, знаєте, це ж не перший вже арсенал, який відбувається під час нашої війни.
Мабуть, що третій.
Третьої. І пам'ятаємо, що найбільші черги стали на арсенал в чотирнадцятому році після анексії Криму. От таки, от така залежність, ми всі її помітили. Людям якась гостра потреба в культурі виникла одразу. Тому я б сказав, що п'ятнадцятий-шістнадцятий рік е, пройшли більше під цим знаком. Була тема переселенців, е, була, були, були перші спроби прозові про це написати, були книжки Сергія Жадана, е, одна з найкращих рефлексій взагалі того, що відбувається, це саме його вірші, по-моєму, його поезія. Цього року, звісно, щось буде, цих позицій немало, і це нормально. Інша справа – говорити про якість цих видань. Так? Свідчення очевидців – це одна історія. Спроба загнати цей досвід в художню літературу поки що ну, не дала тих результатів, яка могла, які, які могли б бути ще, які потенційно можуть бути. Я ще не бачу великої книжки художньої про війну. Може, це і логічно, і закономірно. Хтось каже, треба дистанція. Хтось навпаки каже, я говорив з Міленко Єрговичем, балканським письменником, який говорить, що ні, треба фіксувати одразу, з часом все затреться, і він робив так само після того, як полишив Сараєво.
Угу.
Одним словом, я думаю, що це прийде, поки що про це, все це триває.
Але, на вашу думку, чи достатньо уваги цьому приділяється? До речі, маємо такі неприємні новини зі сходу нашої країни. Вчора ввечері внаслідок обстрілу бойовиками приватного сектора Авдіївки загинули четверо мирних мешканців і один отримав важкі поранення. Справді, не, ну, страшні речі відбуваються в країні. Чи достатньо все-таки от літературний світ приділяє уваги тому, що є у нас?
Знаєте, я думаю, достатньо. І тут же справа не в кількості позицій. Та нам треба від, відійти від цього, щоб давайте говорити на кожному кроці про це, але не будемо думати, що ми говоримо і як ми говоримо. Ні, без сумніву буде. І поезія виходить, виходить книжка Артема Чеха, чоловіка Іри Цілик, це таке літературне подружжя. Він був, він тільки не так давно повернувся з передової, і це його така невеличка проза, есеїстика, якраз от безпосередньо про те, що там відбувається. Буде-буде. Не інша справа, наскільки це, наскільки це всеохопно, наскільки все, наскільки це точно, наскільки це відповідає духові часу, і наскільки, ну, Не втомилися від цього ще читачі, знаєте, ця тема теж є.
От, чи важливо, що тут був попит, наприклад, саме на таку літературу? Чи відчуваєте, що він є?
І ви знаєте, є просто речі, які мають відбуватися безвідносно, які там наклади. У нас виходять світові бестселери і не мають хороших накладів, і добре не продаються. Тому чому ми думаємо, будемо думати про, про те, наскільки це затребувано? Я думаю, попит є, але все ж таки, якщо прийде сто тисяч людей, повірте, великий відсоток хоче почитати про сьогоднішні події. Хороші книжки, щирі книжки.
Чи можемо говорити про створення такого собі прошарку літератури нового, новітньої, найновітньої, мабуть, української, саме на тему ось війни, Донбасу і таке інше?
Тому...
Чи це буде, в принципі, схоже на щось література? Наприклад, спілкувався з сербським письменником Серджан Сердіч, який писав, власне, про післявоєнну Сербію, і він казав про створення дійсно такої типової літератури, як для періоду відходу від війни, скажімо так, є це для України?
Угу. Так. Ну, знаєте, якийсь корпус вже сформувався, вже написані Укри Богданом Жолдаком, е, значить, є Іловайський, який би він не був, Євгена Положія, та книжка, та, яка базується на свідченнях. Е, є мемуари, е, є якісь коротші оповідання, є книжка Владислава Івченка, двотомник, оце дві тисячі чотирнадцятий рік, там, де починається все від подій на Майдані, і вже ці герої потім їдуть на схід. Е, і цей корпус є. Просто і мене, як літературного критика, просто як ем, людину, яка читає, якій доводиться читати багато, е, мене ще мало що там чіпляє. Є хороші спроби, от Укри Жолдака – це чудова спроба терапевтичного підходу до теми. Про це також треба і сміятися. Це химерний сміх, дивний сміх, але ми маємо з цього якось і посміятися. Тому це я якось зафіксував. Тому поки про прошарок цілий, про певні тенденції в цій літературі я б не говорив. Ще нема критичного масиву текстів.
Ви, як літературний критик, яку із презентацій книжок найбільше чекаєте на мистецькому арсеналі і справді, що буде цього року особливого?
Ну, знаєте, і от я кажу ж, буде сто п'ятдесят видавництв, якщо ми уявимо навіть, що кожен з них там по п'ять презентує, а будуть такі, що по сорок, скажімо, як Старі Леви наш формат. Да, ну, таких гравців ще мало на ринку, але, але їхня кількість збільшується, тих, хто більше двадцяти книжок показує і на форумі, і на Арсеналі. То можна уявити, якщо це п'ять книжок множимо на, на сто п'ятдесят, бачимо, що це майже вісімсот. Я б відмітив, серед української прози е, точно треба попасти на презентацію книжки Каті Калитко. Вона, по-моєму, найкраща наша поетка в цьому поколінні. Е, буде її книжка малої прози обов'язково. Е, так само буде роман е, Івана Козленка «Танжер» про Одесу. Я думаю, це має бути подія, ми ще обов'язково про це поговоримо. З перекладних видань багато всього, багато нонфікшену, так?
В Чернівецьке видавництво презентувало прекрасну есеїстику Єжи Стемповського. Ми мало про нього знаємо, але його батько був міністром в уряді директорії у Петлюри. І він один з архітекторів українсько-польських стосунків, ніяк не менше, ніж Єжи Гедройць. Тому от є така есеїстика, вона начебто для вузької аудиторії, але б я радив читати всім, це просто для внутрішньої гігієни, скажімо. Буде велика значна книжка Тімоті Снайдера «Чорна земля» про Холокост. У нас, попри те, що ці, ці події відбулися великою мірою на нашій території, ми дуже мало пишемо про катастрофу і мало її осмислюємо. Катастрофу, Шоа, те, що трапилося з європейським єврейством. І оця книжка перекладна – це спроба загатити цю, цю, цю діру. Тому я б радив би звернути увагу, це «Чорна, Чорна земля» Снайдера, дуже важлива книжка.
Цікаво, якщо ми дійсно розраховуємо на успіх якихось книг, цікаво знати, ну, знаєте, попит на якийсь напрямок, кон- конкретний напрямок в літературі. Мене цікавить саме в українській літературі. Що це є?
Який тренд?
Так.
Е, тренд саме в художній літературі, важко про це говорити, бо е, в нонфікшн радше можна говорити.
А в науковій є якийсь тренд зараз? Ага.
Бачите, у нас, це моя давня думка, ну що ж, доводиться її повторювати. У нас все добре з поезією. У нас багато е, поетів з різних поколінь, три покоління поруч працюють.
Угу. Бо це легше, бо це менше.
Це компактніша реакція, да, тому найкраща реакція на війну, якщо можна тут сказати слово найкраще, це, це Жадан, який швидко, да, мож, може швидко зреагувати. Де ти, чорна валка, пташина зграя, це один з найкращих текстів про війну нашу сьогоднішню. З прозою у нас традиційно, традиційно складно і важко. Uh-huh. Тому тут би я не говорив. Є запит на товсті романи, він у всьому світі є. Великий, грубий роман, сторінок на п'ятсот-шістсот, якби він і тут з'явився, навіть безвідносно до теми, про сьогодення, а краще з переплетеннями з історичної лінії. Те ж, те, приблизно те, що зробила Оксана Стефанівна Забужко в Музеї покинутих секретів, та? Коли є е, римування. Це, я думаю, буде затребувано ще довгий час.
Угу.
Оце відродження історичної пам'яті і все таке інше. А нонфікшн, звісно, у нас в колос пішов нонфікшн, слава Богу. У нас поки що нема ще біографій, а в цьому сегменті на світовому ринку це одна з най... найзначніших позицій біографії великих людей. Я сподіваюся, вони підтягнуться. Але усілякі книжки про стартапи, про те, як правильно жити, е, значить, як розписувати тайм-менеджмент свій, куди вкладати гроші.
Угу.
Оце все, цих позицій неймовірно багато. Добре було б, якби люди зрозуміли, що повторити успіх цих людей неможливо. Це ринок закриває ці можливості. Ви можете почитати історію про Джобса і просто надихнутися. Це мотивуюча література, а не література, яка вас підведе до успіху.
А не
До речі, це мені, мені...
Так, це не по...
посібник, так?
є посібники, і те, і, і, і це вужчий сегмент. Та? От що стосується тайм-менеджменту, там є конкретні поради.
Угу.
Так? От, будь ласка, встаньте, зробіть те-то і те-то.
А що стосується, зараз ми такий стартап утнемо, що просто декілька мільйонів інвестицій підійде.
Прочитаємо книгу і заробимо мільйон.
Так, то такого, звісно, ні. Треба, але оскільки люди істоти довірливі, знаєте, все ж таки романтичні в своїй природі, певно, глибинно, то вони вірять в це, і попит на ці книжки росте.
Сподіваюся, це непогано, що все ж таки людина романтична.
Ні, жодним чином.
Дякую вам. Ще раз заанонсую, що з сімнадцятого по двадцять перше травня у Києві у мистецькому арсеналі пройде сьомий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал».